Дайте нормальну карточку, я не буду витрачати свій час на ваші реквізити. Як це немає карти? Що значить тільки IBAN? Альо, я клієнт, а клієнт завжди прав. Нічого не знаю, всі скидають на особисту карту і нічого. Все, ви втратили клієнта. Ладно, мовчу про те, що IBAN копіюється так само, як і номер карти. Просто замість одного рядочка цифр, можливо, доведеться скопіювати три. Але зазвичай, якщо банк той самий, то всю інформацію про ФОП підтягує. Давайте опустимо і той момент, що клієнт цар і Бог, і йому треба потурати у всіх його забаганках. Знаю, у нас саме так прийнято, але давайте все-таки уявимо, що ФОП теж має право на свої умови роботи. І залишається той факт, що такий клієнт підтримує нелегалів, бо оплата на особисту карту дорівнює нелегальний бізнес, дорівнює несплату податків. А потім буде скаржитись: влада краде, а ти сам чим кращий? Ніколи не розумів людей, які відмовляються від покупки лише тому, що їм впадло скопіювати трошки більше цифр. А потурати таким клієнтам я точно не буду, бо я за легальний бізнес. Та й ФОПу краще втратити одного клієнта, ніж потім платити мільйони штрафів податковій. Що ви про це думаєте? Лінуєтесь платити на IBAN?